В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Свята Церква сьогодні до нашої побожної уваги подає нам Євангелію про останні години Ісуса Христа на землі. Тут всі підсумки місії тридцятитрьохрічного служіння Ісуса Христа народу Божому. Тут Ісус Христос проповідував і коли нагодував чотири, а іншим разом п'ять тисяч чоловіків, крім жінок і дітей, хлібом чудесно розмноженим. А тоді, коли учні хотіли його зробити царем, Христос ухилився від таких почестів, а учні пішли за Ісусом Христом на другий бік Генесарецького озера і там допитувалися, як Ісус Христос виявився на другому березі моря Генесарецького, коли не було кораблів. Це тоді, коли Христос йшов по воді. Бо Ісус Христос мав підкреслити і апостолам, і нам з вами, що Він є сотворитель, і йому не на перешкоді те, що Він створив. Учні, які слідували за Ісусом Христом і з ухилом політичним хотіли Ісуса Христа проголосити царем, бо такий цар був добрий, нема хліба, він розмножив, що є, і вже всі стали ситі. Когось поранили, Ісус Христос повів рукою, і вже стала людина здорова. І такого царя дуже хотіли, але Ісус Христос не прийшов бути земним царем, а царем небесним повинен бути.
І коли вони допитували Ісуса Христа, коли ти і як ти взявся на другому березі Генесарецького озера, Ісус Христос не відповідав їм, бо знав, що вони мають не релігійну цікавість, а це проста цікавість, яка їх охопила. А Христос каже: шукаєте мене не що виділи чудеса, а через чудеса мали Ісуса Христа побачити як Бога і як людину. А Христос каже: не шукайте мене, що виділи чудеса, і хочете повірити в Бога, а їли хліб і наситилися. І тоді подає таїну причастя. <clears throat> Хто буде їсти цей хліб, той буде знову голодним. А той хліб, котрий я дам, каже Христос, той буде в життя вічне і ніхто не буде ніколи голодати. І тоді каже, дбайте про небесну їжу. І каже, істинна пожива і істинний напиток є тіло моє і кров моя. Ті, що вірили в Ісуса Христа як у Бога, не розуміли, як і всі інші. Але вони вірили Ісусу Христу і не втекли. А ті, що хотіли Ісуса Христа обрати царем, кажуть, як Він може нам дати їсти своє тіло? І кажуть, жорстоке це слово, хто його може слухати, і покинули Ісуса Христа і більше е, слухати проповіді і дивуватися ділам Ісуса Христа вже не приходили. Ісус Христос запитує дванадцятьох, може й ви хочете відійти? Апостол Петро, як завжди, умів виразити думку багатьох, каже, а куди нам іти, як у тебе є слова життя вічного? Значить, апостоли дванадцять залишилися, але не розуміли, що означає «я дам вам тіло своє їсти і кров свою пити». А тепер Христос, якраз церква оповідає в Євангелії, що наступала Пасха.
Ісус Христос каже апостолам, як я хотів їсти з вами цю Пасху. Тобто Христос мав тут на цій вечері пасхальній завершити місію свого служіння, підсумувати свою проповідь. І оце Христос, аби не зіпсував Юда, зрадник, вечеру, аби Ісус Христос міг подати сутність святого причастя, то Христос каже до апостолів, питають апостоли, де ти хочеш, де будемо їсти Пасху? Христос, аби не сказати, де, аби Юда не привів гарнізон воїнів і слугів первосвященника, каже, ідіть прямо у село і побачите чоловіка, який несе глек води, ідіть за ним, і він вам покаже горницю, велику світлу простору, і там заготуйте, і ми будемо там споживати Пасху. Ісус Христос не каже, де і як, бо міг назвати, але Юда не дав би був довершити місію, не подати таїнство причастя. А коли сіли до вечері, Юда теж був з ними, і вже Юда подивився, де Ісус Христос вечеряє, і зрозумів, що буде ночувати в Гефсиманському саду, і тоді покидає вечеру. Але тут Ісус Христос каже так, щоб Юда чув, що один з вас зрадить мене. І всі апостоли затривожилися, кожний боявся, чи не він випадково. І хто, хто почали одні одних перепитувати, Ісус Христос каже, той, що зі мною омокав хліб у сільницю, той зрадить мене. Але апостоли не спостерегли, що Юда уже Ісуса Христа почав зневажати, і як інші апостоли поступалися рукою і чергою у сільницю вмокнути хліб, то Юда не поступався. І Христос каже, той, хто зі мною зіштовхнувся у сільниці, той мене зрадить. І тут Христос каже, краще було би тому чоловікові не родитися. Це Христос каже про всякого грішника, не лише Юда, але бо ж це тривога вічна. І каже, краще було би не родитися, щоб Юда почув а це. Але Юда вже засліплений пристрастю грошолюбства і вже не чує Слова Христового.
А потім апостол Іван Богослов, коли йому показав Петро, апостол, запитай, хто це зрадить. Ісус Христос каже, той, кому я подам хліб. І тоді вмокає кусок хліба у сільницю і подає Юді. І Юда, оце так ми вміємо робити, нас небо псує нам, нараз ми хочемо влаштуватися десь на роботу, а де є гріх, або хочемо десь у партію якусь вступити, і нам там не вдається, а ми обов'язково пориваємося, не відступимо, не скажемо, щось небо мені тут не сприяє. І отак Ісус Христос взяв хліба демонстративно і подав Юді, ти дуже хотів хліба з сіллю, візьми, спожий. І Юда зухвало бере цей хліб і споживає, от і таки зроблю те, що хочу, бо вже зрозумів Юда, що Ісус Христос знає, що Він має його зрадити. Але Ісус Христос тут мав на меті подати святе причастя. Тут е, суперечка між вчителями церкви, чи Юда прийняв причастя, чи Юда не прийняв причастя, а пішов ще перед причастям. Тут не написано ясно. І ото Юда хоче йти і, мабуть, являє таку якусь заклопотаність. А Ісус Христос каже, хочеш, іди скоріше. І відпускає його. Всі інші апостоли не зрозуміли, бо гадали, що Ісус Христос щось захотів ще придбати до вечері або дати убогим якусь допомогу, пожертву, як це було у звичаю серед юдеїв. Юда вийшов і пішов до первосвященників, бо вже знав, що нині може Ісуса Христа продати. Ісус Христос бере тоді хліб і а, підняв очі до неба, благословив хліб і розламав, і подав апостолам, і каже, їжте, це є тіло моє. А тепер прозрівають апостоли, що це означало. Хто не буде їсти тіла мого, не буде пити крові моєї, той не буде мати життя в собі. А тепер Христос подає їм, каже, це є тіло моє. А тоді бере чашу. Звичай був такий у юдеїв, що Вино розбавляли як харч, а не як напиток для забави. І Христос вливає в чашу вина і води і благословляє, і каже апостолам: пийте з неї всі, це є кров моя, і так далі. Апостоли приймають, і тепер вони зрозуміли, що означає, хто не буде їсти тіла мого, не буде пити крові моєї, той не буде мати життя в собі. І тоді каже Христос: так творіть на спомин про мене. Тобто, оце Слово Христове «так творіть» до другого приходу має у світі освячуватися хліб і вино в тіло і кров Христові. І коли апостоли повечеряли, прийняли святі тайни, тоді вийшли з Сіонської горниці. Горниця – це означало, що це було на другому поверсі. Мабуть, цей чоловік був маєтний і зробив якийсь там, може, умовний дах на своєму будинку. І застелив підлогою, і там апостоли вечеряли. Горниця це називалося. Коли апостоли йшли з вечері, звичай був такий співати сто вісімнадцятий псалом. Блаженні непорочні, що ходять в законі Господньому. Це дуже ситний псалом, він дуже довгий. І вчителі церкви казали, краще сонцю не світити, ніж не читати цей псалом. Цей псалом колись були поставили на похороні у всякої людини, бо він співається, хто з вас пам'ятає, у п'ятницю Великодну після виношу плащаниці на вечірній відправі. Це є похорон Ісусу Христу. І цей псалом було покладено у похорон звичайної смертної людини за зразком похорону Ісуса Христа. Але потім ми все квапимося, той псалом довгий, і на нього треба бодай півгодини, А тоді церква все квапиться, люди швиденько, аби збути мертвого, та й, може, у церкві є ще один мертвий, та й аби швидше і той псалом геть відступили. Є пару віршів або й нема, і щось там заспівали. А за зразком похорону Ісуса Христа, мабуть, ми не варті йти за зразком Ісуса Христа, і через то Дух Святий відступає, і ми упускаємо те, що найважніше. Апостоли звідти з горниці Сіонської йдуть у Гефсиманію, і Христос приходить у Гефсиманію і каже апостолам: моліться, чувайте і моліться, щоби не впасти, не впасти нам у спокусу. Але апостоли були втомлені днем, дневною тривогою, заняттям і швидко заснули. Христос відходить так, як кинути каменем, що можна було чути його молитву, бо Іван Богослов це записав, бо чув цю молитву. Тут само найяскравіше Ісус Христос засвідчує, що Він Боголюдина. І Христос падає на коліна і кланяється Богу Отцю і благає: Отче, як Христос прийняв хрещення від Івана, як людина, і е, теж має право, як людина, називати Бога Отцем. І каже: Отче, якщо можна, нехай мимо мене іде ця чаша, щоби я її не пив. І тоді додає: але не моя воля, а твоя. З Святого Письма ми виносимо Слово Ісуса Христа, коли Він, ми з вами говорили, дуже наполегливо Христос переконував юдеїв: я і Отець ми є одне. Я в Отці, а Отець у мені. Я нічого не роблю від себе, лише те роблю, що сказав мені мій Отець. Я люблю Отця мого, і Отець любить мене і все показує мені, що Він сам робить, і я те роблю. Оце Христос дуже настоював, щоби переконати, що Бог Отець і Ісус Христос є Син, і називає себе Сином єдинородним у Бога Отця. А тепер Христос розділює: Отче Небесний, якщо можна, нехай мимо мене ця чаша йде, щоб я її не пив. Тут Христос себе показує як людину, так як ми можемо молитися. Але Христос тут розділює. Але не моя воля, а Твоя. Тобто Ісус Христос як Бог, як Син Божий, має волю виконати волю Отця Небесного і свою волю як Сина Божого. І воля Божа, щоб спасти людей з любові до свого створіння, з милосердя. Але тут Ісус Христос як людина каже, якщо можна, нехай мимо мене іде ця чаша, щоб я її не пив. І знову розділює, не моя воля, а твоя. Тобто Ісус Христос як людина кориться волі Божій. Оце тут, тут так яскраво засвідчено, що якщо ми хочемо в якусь партію вступити, а воно не йде, то є воля Божа. Або, як, допустимо, йдемо про заміжжя і якась невдача є, це воля Божа і не треба насильства вживати, бо це не, не благословляє Бог, а злий дух виде якусь собі вигоду з цього і провокує оце зло. Але ми не вміємо читати волю Божу, ми маємо зламати все, якщо нам невдача, ми всіх, кого треба, прокляли, покарали і зробили те, з того ніколи користі ніякої нікому не буде. Але ми заспокоїлися, бо ми своє доказали. Воно за років п'ять, десять і двадцять руйнується. Але ми доказали своє, ми волю Божу під ноги кинули. І ото у цих останніх годинах Ісус Христос довершує все те, що ще треба було. І тепер Ісус Христос тричі ходив молитися, повертався до апостолів і моліться, бо аби ви не впали в спокусу, але апостоли знову спали. А тоді, коли вже Ісус Христос почув, що Юда веде людей, які мають схопити Ісуса Христа, тоді приходить до апостолів і каже: вставайте, наблизився той, хто мене продає. Апостоли піднялися і побачили Юду, який іде перед гарнізоном воїнів, і дав їм знак: кого я поцілую, той є його беріть. І от тоді це так нам властиво, оце, що Юда, ми щойно казали, що Юда розумів, коли йому Ісус Христос давав хліб у сільницю умокнутий. А значить, Юда взяв хліб, і тут Юда це зробив навмисно, свідомо. А значить, Ісус Христос знає, що Він його зраджує, але Юда собі в душі казав, отакі зроблю. І взяв оцей шматок хліба, а з зухвальством і навмисно, і за тим куском хліба заради зухвальства Юди в нього вселяється злий дух, і вже тоді Юда не належав сам собі. Оце так, як Ісус Христос показав, що у особі Ісуса Христа Син Божий і людина. А тепер так злий дух запанував над ним, і він як людина і як створіння підпорядковане злому духові. Це Христос дуже яскраво тут відкрив. Тоді, коли Юда хотів, я так грубо скажу, доказати свою велич, що я таки зроблю, а пішов до церковних служителів. Я скажу таким для нас доступним словом, бо як сказати первосвященників, це не завжди може бути сприйнято. Пішов до служителів церкви. І що мені заплатите, я вам продам його. Вони запропонували ціну раба на ринку. Вони не хотіли сказати, що Ісус Христос щось вартує більше. Це дуже було принизливо. Але Юда погодився і на те. Ну, це могло бути на дві ділянки господарства, аби на три, мабуть, ні. Але там не були такі розкішні господарства, як у нас. Але Юда погодився на те, бодай хоч щось. І Юда бере ті гроші і веде гарнізон воїнів до Ісуса Христа, щоб Ісуса Христа схопити. Ісус Христос питає їх, кого шукаєте? Бо, бачите, вони з факелами були, там якусь смолу мішали, ще чимось, аби воно довго горіло, і на палиці щось там намотували, і воно горіло, і вони виділи дорогу, і могли щось там розгледіти, куди йти, ще таке во. І оце вони прийшли з цими факелами. Ісус Христос з дванадцятьох виходить і каже, кого шукаєте? А вони кажуть, Ісуса Назарянина. Ісус Христос каже, це я. Але щоби не бути як хлопчик немічним, Ісус Христос тут являє себе як Бог. Колись Господь Бог, коли Мойсей Це буде дві тисячі років тому, Мойсей каже до Господа Бога: яви мені себе, аби я знав, що сказати синам Ізраїлем, хто ти Бог. А Ісус Христос, а Господь Бог тоді до Мойсея каже: скажи синам Ізраїлем, що той, хто є Бог, воно в слов'янській формі сущий, той, тобто предвічний. Скажеш синам Ізраїлем, що тебе послав предвічний. І тепер Христос з цим самим словом, яким колись до Мойсея, Мойсей посилав з цим словом до народу ізраїльського, каже до гарнізону воїнів, запитав, кого шукаєте? А вони сказали: Ісуса Назарянина. Тоді каже, це я, тобто я сущий, я той, хто є Бог. І оце слово «я